І все ж таки хотіла б з вами ще поговорити, хто звертається до психологів. Я це запитую, тому що раніше також зверталася до психолога, коли зі мною відбувалися певні речі, які не міг мені ніхто пояснити. Мені казали, йди до психіатра, мені казали, йди до психолога, мені казали, йди до священика. Я зверталася всюди. М? Тільки ніхто мені не допоміг, навіть до гадалки. <laughs> Це зараз смішно, а тоді було, коли мені було так зовсім погано, знаєте, то мені тоді не було смішно, тому що я шукала порятунка. Я кожного дня боролася за своє життя, кожного дня, і ніхто це не може зрозуміти, тільки зрозуміють мене ті, хто бачив дійсно, хто, що зі мною відбувається, це бачили і чоловік, і діти, але діти нічого не розуміють, тому що, ну, мама там щось там з нею твориться, ну, але що діти можуть зрозуміти? Нічого. Чоловік так само, він дивився, візьми себе в руки, де щось там займи свої е, руки, не думай, переключися на щось. Я не могла. От не могла. Я зла була, що мене ніхто не розуміє. Ніхто не розуміє, що зі мною відбувається. А я кожного дня, кожну секунду я боролася за своє життя. Я, знаєте, відпочивала тільки вночі, коли я спала. Проснулася і я спала, мені краще, все переставало. Хоча, да, були ночні кошмари, мені снилися, але морально я трішки відпочивала у вісні. А коли я просипалася, я знову починаю боротися за своє життя. Знову кожного дня, кожну хвилину. І я вже думала, знаєте, коли це все закінчиться, чи закінчиться воно взагалі, чи воно не закінчиться, доки воно буде, буде тривожити, доки я буду боротися, я вже не могла. Чесно, я не могла вже, в мене вже е, сили взагалі не було. Я боролася, я царапалася, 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 царапалася. Та думаю, та б уже умерла б уже, щоб не мучитися. Так, да? Я каюся тепер в цих своїх думках. Але я зрозумію, тепер я розумію, що то було моє пекло. Пекло, я гріховно вмерла. І я перебувала в пеклі. А Ісус мене воскресив. Він мене воскресив для того, щоб я зараз йому служила. Що він сказав? Хвате, дитино моя, гріховно, ти померла, я тебе воскресив, ти вже побула в пеклі, все, досить. І знаєте, заради того, щоб не повернутися в того пекло, якому я була, я розумію, в якому пеклі я була. І я розумію, як мені зараз добре. І я розумію, що я зараз з Богом, і я назад вертатися не хочу. Тому я хотіла би просто запросити вас до нашої церкви служити також Господу, тому що де я тільки не була, і церкви, кого я тільки не слухала, але е, тут я віднайшла Господа. Тут дійсно є, є, вибачте за російський, є Бог, який Він рятує, який зцілює наші серця, наші душі і наші тіла.